Це нагорода всієї нашої громади, всієї Мартинівки, які усім буквально до одної людини, яка допомагала у ті перші дні війни і до цього часу. Її заслужили все наше село. І це стимулює нам і далі якнайбільше допомагати нашим солдатам, і щоб швидше була для нас перемога.
Мешканка села Мартинівка Парафіївської громади, яке чи не найбільше на Прилуччині постраждало від рашистів, Валентина Тригуб, стала однією з тридцяти людей, що отримали відзнаку президента за оборону України. Високу нагороду за дорученням начальника Чернігівської обласної військової адміністрації волонтерам, фізичним та юридичним особам-підприємцям, директорам та керівникам підприємств, установ організацій, старостам старостинських округів, представникам релігійних громад, що стали єдиним волонтерським хабом, вручив двадцять третього березня начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов.
Завдячуючи вам, дуже багато було зроблено, дуже багато робиться на сьогоднішній день. Ми спільно з вами вистояли той важкий час. Вистояли і, завдячуючи вам, військові отримали те, чого потребували на той момент, і воно було потрібно саме тоді. Воно не потрібно, можливо, зараз, а тоді воно було дуже потрібно. І це вчасна допомога, це важливий, скажімо, цей елемент нашого успіху. Завдячуючи оцій єдності, цій спільній роботі, ми всьому світу доводимо про те, що ми дуже сильна нація, яка вибрала і довела усьому світу, що ми нація, що ми справжні українці, ми незламні, ми непереможні.
Хочу сказати пару слів від імені особового складу військової частини, від імені командування повітряних сил за ті всі добрі справи, які були зроблені протягом цього періоду. Не тільки я кажу про березень, там, квітень, а й пізніше. Дуже величезна допомога, яка там обчислюється прям мільйонами гривень. Тому це все завдяки вам. Ми би без вас не справились, скажу відверто, тому вам усім здоров'я, удачі, мирного неба, ну і слава Україні! Дякую.
Відзнака президента за оборону України заснована в серпні дві тисячі двадцять другого. Проте боронити рідну землю ми почали ще в дві тисячі чотирнадцятому. І відтоді свій внесок у захист України роблять і наші волонтери.
Я дев'ять років займаюся волонтеркою і а, з перших днів війни працювала, забезпечували хлопців, возили гуманітарну допомогу, а, забезпечувала тактичною медициною і місцеве Т Р О. двадцять третього лютого звернувся до мене хлопчина з Т Р О. У них катастрофічно по медицині було зовсім, зовсім нуль. І потім через інтернет почала збирати гроші, так як зазвичай я роблю для нашого війська. І З двадцять четвертого числа, вже як було повномасштабне, то зранку ми по місту їздили і купували ліки по аптекам, завідую, дякуючи завідуючим аптек, які відкривали аптеки з заднього входу, і ми на ті кошти, які збирали в інтернеті, ми закупляли ліки і відвозили на, і на місцеве Т Р О, і на сорок два сорок п'ять, і по блокпостам, і все. І потім, ну, займалася тим, що чим займаюся дев'ять років по бойовим бригадам.
Оксана Романчич також отримала з рук начальника районної військової адміністрації відзнаку президента за оборону України. В першу чергу жінка пишається не цим.
Саме головне, я пишаюся хлопцями. Це саме головне і дуже велика пишаюся волонтерами, які працюють вже не тільки, наприклад, рік повномасштабного, а ті, які працюють вже дев'ять років. Це титанічний труд, і який щодня, кожну хвилину, нема ні дня, ні ночі. Пишаюся небайдужими людьми, які хтось в'яже шкарпетки, хтось лє свічки, хтось збирає там по копійці на тепловізор. Тобто це, ну, великий мурашник, і я пишаюся Україною, я пишаюся людьми.
Родина Піщенків із Прилуччини долучилася до волонтерства з перших днів Великої війни. Відзнаку президента за свого чоловіка Олега отримувала дружина Олена.
двадцять четвертого лютого, який став роковим для всіх, для нас, для українців, пролунав дзвінок про те, що військовим потрібна допомога. Мій чоловік Олег Володимирович Піщенко разом зі мною, зі своєю родиною, ми повністю охватили Прилуцький район. Ну, скажімо так, не весь Прилуцький район, але Ладанську О Т Г. З перших днів ми почали дуже допомагати хлопцям. Саме перше це була кухня. Два місяці ми годували хлопців три рази на день. Це було сто п'ятдесят чоловік. А ми возили їм вітамінні чаї, ми возили їм домашні обіди, сніданки, вечері. Тобто ми намагалися так, таким чином підтримати хлопців. Ну, зрозуміло, що ремонт машин, автомобільного транспорту, моральна підтримка теж лягла на наші плечі.
Олена у справі підтримки наших захисників взяла на себе більш жіночі обов'язки.
Перше, це допомога на кухні своїм дівчатам, а друге, що ми разом з моєю донечкою випікали для хлопців, для ті, які стоять на блокпостах, випікали смаколики і возили їм. Тобто це перше було якби такий волонтерський рух, а з іншої сторони показати дитині своїй, що добро має бути, і ми маємо зараз згуртуватися і допомагати нашим військовим. На сьогоднішній день наша волонтерська діяльність продовжується. Чоловік мій займається ремонтом автомашин, допомагає в придбанні автомашин, всіляко підтримує фінансово наші Збройні Сили України. Я зі своєї сторони займаюся міжнародним дитячим проєктом, який називається «Терапевтична іграшкова кімната», яка знаходиться у нас в Прилуцькому районі. Вона є третьою в Чернігівській області. І е, таким чином надаю безкоштовні е, послуги, вирівнюю психоемоційну е, ситуацію у діток, стан Абсолютно на безкоштовній основі. Це діткам батьки, які служать в З С У, в Т Р О, дітки, які були переселенці, є переселенцями або внутрішньо переміщені особи.
Ось так, кожен на своєму місці українці продовжують допомагати один одному і нашим захисникам, наближаючи довгожданну перемогу, за яку наші воїни віддають своє життя на фронтах. Слід зазначити, що відзнака президента за оборону України встановлена для нагородження військовослужбовців, співробітників правоохоронних органів, членів добровольчих формувань територіальних громад, працівників центральної та місцевої влади, підприємств, установ, організацій, волонтерів, які брали активну участь у заходах із забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та активно сприяли цьому. Наразі на Прилуччині таких відзнак вже понад три десятка.